Дорогі вчителі, дякую, що подарували частинку своєї душі нам, учням.
Ми з вами пройшли дуже багато.
Подолали труднощі дистанційного навчання.
Продовжували навчатися під час війни, таким чином міцно тримаючи освітній фронт.
Дякуємо за сотні повідомлень у Viber. Батьки теж передають вам привіт.
Дякуємо за щирі посмішки.
Спасибі за сотні перевірених тестів і письмових робіт.
За вміння підлаштовуватися.
Та під будь-яку ситуацію.
Якби не ви, ми б не стали такими впевненими у собі і своїх силах.
Дякую, що вірили в нас та допомагали.
Дякую за важкі будні, які ми переживали разом з вами. Постійні повітряні тривоги лише загартовували нас.
Ви вкотре довели, що ви наші супергерої.
Бережи вас Бог, і нехай всі проблеми будуть лише у аналізах художніх творах.
Дякуємо, що вчили нас думати і мріяти.
Мріємо ми про єдину вільну Україну, де панує щастя і любов.
Де лунає пісня і веселий сміх.
Де майорить знамено перемоги.
Ми віримо, так і буде.
Вперед до нових завершень.
Разом до перемоги!
Говоримо спасибі і тим, хто, балансуючи між учнями, примудрилися підмітати і мити підлогу, не зачіпаючи нікого.
За дзвінки на хвилину раніше.
Дякуємо за відремонтовані крани, вікна та двері.
Дякую за смачні обіди.
За чисте подвір'я.
За швидку доставку на уроки.
І додому.
За тепло в класах.
Спасибі бійцям невидимого фронту.
Хто в ліцеї мив і прибирав.
Хто взимку нам тепло дарував.
Хто ліцей нам вночі охороняв і за майном хто наглядав.
Дякуємо вам за все!